Найменшим 1,5 року, старшим 2. Маленькі вихованці дитсадка «Чебурашка» навчаються ліпити колобків за мотивами казки. Заняття з розвитку дрібної моторики триває не більше 10 хвилин. Пора й перепочити. У групі сухий басейн, гірка та різноманітні розвиваючі іграшки. Єдину півторарічну групу в закладі дошкільної освіти номер 35 відкрили з нового навчального року, зважаючи на кількість запитів від батьків. Більшість малюків з багатодітних сімей та родин переселенців.
По мікрорайону Гречани, відповідно до потреб запитів батьків, ми вирішили організувати таку групу разом з департаментом освіти. Були звернення батьків, тому була відкрита електронна черга. Батьки стали на електронну чергу, ми потім реально побачили картину, що їх багато є бажаючих. Списковий склад 15 діток, відвідування там 8, 9, 10 дітей. Загальне за місяць навіть є 73%. Тобто вересень це була адаптація, там півгодинки, годинка. В жовтні вже дітки більше почали відвідувати садочок, і листопад зараз щодня 9, 10, 11, навіть 12 діток.
Тетяна Володимирівна працює в дитсадку понад 20 років і вперше з такою малечею. Каже, адаптувалися і вони, і діти досить швидко.
Вони мають з самого спочатку і навчитися, як і ложечку тримати, за столом сидіти, самі мають вчитися їсти, ходити в туалет, щоб самі ходили, все вправляти, ручки мити, так само рушничком користуватися, взувати капчики. Все саме перше, то, що має дитина, то вона має всього це навчитися.
В дитсадку навчаються 320 дітей. Група найменших вихованців просто поруч з укриттям, в якому зробили опалення, туалет та ергономічну підлогу. У разі повітряної тривоги процес навчання можна продовжувати і тут. Для раннього віку до 3 років Міносвіти розробили освітню програму «Маляточко».
Програма розрахована на певні види діяльності. Це і природа, і соціум, і математика, логіка, абсолютно все. Тобто для віку дитини, що потрібно розвиватися, ми впроваджуємо в нашому закладі. Змінюємо час заняття, у нас 10 хвилин, дітки висиджують, абсолютно всі по напрямах.
В ігровій формі для малюків влаштовують музичні заняття. Півторарічні групи є у мікрорайонах Гречани, Ракове, Озерна, Виставка, а також у центрі. Працюють з 7 до 19 години, аби батьки мали можливість поєднувати роботу і догляд за дітьми.
Наша громада йде на зустріч працюючим мамам, які раніше виходять з декретної відпустки. На базі 6 закладів дошкільної освіти у нас сьогодні ми маємо 6 груп півторарічних. Списковий склад даних груп не перевищує 15 осіб. Передбачається також додаткова штатна одиниця, це помічник вихователя, для того, щоб можна було повноцінно забезпечити діяльність групи, тому що ми розуміємо, що є діти, які ще не можуть себе самостійно Обходити 35-й і 33-й цьогоріч ми відкрили додатково у них півторарічну групу.
У наступному навчальному році у разі потреби кількість півторарічних груп може збільшити. Цьогоріч дитячі садочки громади прийняли майже 11,5 тисяч маленьких хмельничан. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.